Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада вас вітати на занятті з математики. Дітки, мені дуже потрібна ваша допомога. Подивіться, кого я сьогодні вранці зустріла. Хто це? Так, це лисичка. А як ви вважаєте, вона весела чи сумна? Так, мені також здається, що сумна, навіть плаче. Дітки, у неї трапилася біда. Їй треба йти до лісової школи, а вона забула, як називаються ось ці геометричні фігури. Як ви вважаєте, ми з вами зможемо їй допомогти? Так, я також вважаю, що зможемо. Лисичка, ти сідай зручніше, дивись і слухай нас з малятами уважно. Дітки, вам необхідно буде правильно назвати геометричні фігури і пригадати, що ви про них пам'ятаєте. Починаємо. Що це? Так, це круг. Якого він кольору? Жовтого. Що ви про нього пам'ятаєте? Вірно. Круг не має кутів. Він круглої форми. Спробуйте пальчиком у повітрі його намалювати. Вийшла? Продовжуємо далі. Наступна фігура – це квадрат. Якого він кольору? Червоного. Що ви про нього пам'ятаєте? Так, у квадрата рівні сторони. Скільки сторон? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки? 4 однакові сторони. А що ще є у квадрата? Кути. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки? 4. Молодці. Спробуйте і його намалювати у повітрі. Наступна фігура – трикутник. Якого він кольору? Зеленого. Що ви про нього пам'ятаєте? Так, у трикутника також є сторони. Давайте порахуємо, скільки. 1, 2, 3. Скільки? 3. А ще є кути. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. Скільки? 3. Вірно, малята. Спробуйте його намалювати у повітрі.
Дітки, а це що за геометрична фігура? Правильно, прямокутник. Якого він кольору? Блакитного. А що про нього пам'ятаєте? Розумнички, у прямокутника також чотири сторони, але дві довгі і дві коротких та чотири кути. Спробуйте і його намалювати. А зараз, дітки, я вам пропоную трішки пограти. На екрані будуть з'являтися геометричні фігури. Вам необхідно їх запам'ятати, а потім сказати, яка фігура зникла та якого кольору вона була. Спробуємо. Запам'ятайте геометричні фігури. Яка фігура зникла? Перевіряйте себе. Зник блакитний прямокутник. Далі. Запам'ятайте геометричні фігури. Яка фігура зникла? Перевіряйте. Жовтий круг. Далі дивимося. Запам'ятайте геометричні фігури. Яка фігура зникла? Перевіряйте себе. Червоний квадрат. Правильно.
Молодці, малята! Сподіваюся, що лисичка пригадала назви всіх геометричних фігур. Зараз я вам пропоную пограти в гру «Великий, маленький», також з геометричними фігурами.
Дітки, розгляньте уважно картинку і скажіть мені, яка геометрична фігура найбільша? Правильно, квадрат. А яка геометрична фігура середнього розміру? Так, трикутник. А яка геометрична фігура найменша? Вірно, круг. Дивимося наступну картинку. Вам необхідно вибрати найменші геометричні фігури. Перевіряйте себе. Це прямокутник, круг, трикутник. Дивимося далі. Вам необхідно вибрати найбільшу геометричну фігуру. Перевіряємо себе. Це круг та квадрат. Далі дивимося. Вам необхідно вибрати середню геометричну фігуру.
Перевіряйте себе. Так, це трикутники. Добре, гарно пограли. А зараз, дітки, я вам пропоную трішки відпочити і зробити гімнастику.
Ручки вгору ми підняли, ніжки в сторони стрибали, головою похитали, весело ми всі співали. Нумо разом, один, два, три. Посміхнись і повтори. Друже, ти танцюй скоріше, з нами буде веселіше. Ти швиденько покрутись, вправо-вліво подивись, ручки в боки розведи і за мною повтори. Нумо разом, один, два, три. Посміхнись і повтори. Друже, ти танцюй скоріше, з нами буде веселіше.
Відпочили? От і добре. Продовжуємо грати далі. Пропоную вам пограти в гру «Знайди пару». Розгляньте картинку і виберіть собі пару за формою. Перевіряйте себе. Це круги. Наступна картинка. Розгляньте уважно і виберіть собі пару за кольором. Перевіряйте себе. Це квадрати. Дивимося далі. Розгляньте уважно і виберіть собі пару за величиною. Перевіряйте себе. Це трикутники. Молодці, малята, гарно пограли. А нагадайте мені, будь ласка, кому ми сьогодні з вами допомагали? Вірно, лисички. А які геометричні фігури ми з вами пригадали? Так, квадрат, коло, трикутник, прямокутник. А які вони за величиною бувають? Вірно, великі, маленькі, середні. Домашнє завдання для вас і для лисички. У себе вдома разом з батьками знайдіть предмети круглої форми, квадратної, трикутної, прямокутної. Ну, наприклад, я у себе вдома знайшла серветку квадратної форми.
Зрозуміли? Бажаю успіхів! Дітки, лисичка нам дуже дякує за допомогу. А як ви вважаєте, вона зараз весела чи сумна? Так, мені також здається, що весела. Наша зустріч з вами добігла кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!